Хиляк.
Нічого страшного. Попробувати ж треба. Так, як бобер ми його перегризаємо, але
Може так ще сюди, туди чуть-чуть так.
зараз попробуємо ще. Не вийде, значить не вийде. О, майже. Майже. Я думаю, що ні одна колодка, ні соснова, ні яка там ви писали, не зрівняється з цією березою, яка лежить поперек. Так, ну це, звісно, ми його на максимумі. Так. А ну-ка. Ще трошечки. Зараз вона у нас піде. Тріщить по, по швам. Але так як ми її хочемо, не дається ще. Оп. Ну що вам сказати? Вона лопнула, її розірвало пополам. Пополам. Ну все. Ну, одним словом, як бобри ми її. Ну, ціль досягнута. Колун справився. Залишився цілий після таких навантажень. Тому щипач п'ятнадцять тонн рулить.